Коронавірус не залишив нас у спокої під час масштабної війни. Лише завдяки літу та відкритому простору рівень захворюваності знизився, констатують медики. З початку цього року на Чернігівщині зафіксовано більше ніж 23 тисячі випадків COVID-19, а з початку пандемії захворіло понад 127 тисяч людей.
Вже науково навіть доведено, це стресова ситуація, яка спіткала всіх нас під час повномасштабного вторгнення ворога на нашу територію. Тобто захисні сили організму спрацювали таким чином, що менше було звернень з приводу саме коронавірусної інфекції. І це факт, який відмічається не тільки в нашій області.
Сімейна лікарка Олена Біловуш зазначає, що коронавірусна хвороба набула сезонного характеру. Попереджає, що нову хвилю захворювання слід очікувати вже восени.
Вакцинуватися все одно потрібно. І як показала практика, вакциновані хворі, якщо і захворіли, є підтвердження коронавірусу, то вони це все переносять набагато легше.
Аби убезпечити себе від хвороби, медики радять щепитися, а усім вакцинованим дорослим та дітям старше 12 років по можливості зробити бустерну вакцинацію від COVID-19. Для цього в області працюють 65 пунктів вакцинації. Після завершення активних бойових дій в Чернігові запрацювали 6 кабінетів щеплення проти коронавірусу.
У нас працює кабінет щеплень 313, працює взагалі з 8 до 15 години. Першу годину приймають співробітників, які хочуть вакцинуватися, далі приймають всіх бажаючих. Наразі в нас є вакцина Коронавак, є вакцина Pfizer Комірнаті.
Ми вакцинацію в області почали в лютому 2021 року, коли з'явилася можливість використовувати відповідні імунопрепарати. На сьогоднішній день зроблено 827 тисяч щеплень.
За даними управління охорони здоров'я Чернігівської ОВА, понад 400 тисяч мешканців нашої області вже провакциновано від COVID-19.